У програмі «Знайдемо роботу разом». Ми завітаємо на один з найбільших заводів Рівного РЗВА «Електрик». В середині травня Рівненський завод високовольтної апаратури «Електрик» святкує свій золотий ювілей – 50 років. Нині на заводі виробляють обладнання для енергомереж, генеруючих компаній, металургійних заводів, шахт. Відтак, постійне збільшення навантаження потребує нових кваліфікованих робітників. Генеральний директор заводу Ігор Ференц переконаний, подальша співпраця з Рівненським міським центром зайнятості піде лише на користь.
Він мені, скажімо, надав інформацію по можливостях проведення перепідготовок, підготовок, навчання, в тому числі і людей, які в перспективі можуть бути найняті для роботи на нашому заводі. Ну, також в основному по робітничих спеціальностях ми співпрацюємо з фондом зайнятості і у всякому разі звітом нам пропонують кандидатів на наші вакансії.
Напередодні ювілею завод отримав почесне визнання як найкращий соціально відповідальний роботодавець року за двома номінаціями. Ігор Ференц обіцяє виправдати почесну нагороду поступовим збільшенням робочих місць та соціальним захистом працівників.
За останні 2 роки загальний рівень виробництва на заводі виріс на 200%. Впроваджуються передові технології і, в принципі, для виробництва на сучасному обладнанні не потребується стільки людей, але все одно такий ріст виробництва він потребує додаткового прийому персоналу, особливо висококваліфікованого.
Нині на РЗВА «Електрик» працює майже 900 працівників. Середня зарплатня – 1300 гривень. Втім, вона, запевняє керівництво, не найбільша в місті. Натомість своїм працівникам на заводі пропонують надзвичайно вигідний соціальний пакет. Матеріальну допомогу виплачують як у важкі, так і приємні періоди життя працівників.
З профспілкою підписаний колективний договір, який чітко означує всі соціальні гарантії та матеріальні допомоги, які забезпечує підприємство своїм працівникам. Це стосується і щорічних відпусток, і щорічного оздоровлення, доплат до відпусток, додаткових днів за ненормовану роботу. Це стосується в першу чергу медичного страхування. Напевні, ви не знаєте, і в принципі це нововведення для Рівненського регіону, але всі працівники нашого заводу без винятку застраховані на 10 тисяч гривень.
Соціальні гарантії та фінансова підтримка дозволяють на заводі постійно впроваджувати нові технології. Так, за останні 2 роки випустили понад 10 видів нової продукції. Нині понад 30% продукції експортують. Постійно працюють з підприємствами Росії, Казахстану, Білорусі, Туркменістану. На цьому, кажуть, не зупиняться, адже 50 років – це золотий вік для заводу.